Знайомимося з новим видом складних речень у німецькій мові. Називаються вони Relativsätze – відносні речення. Як завжди, кажу відразу, не лякайся, все поясню, ти з усім розберешся, потренуєшся і зможеш вільно використовувати цю конструкцію. Для кращого закріплення матеріалу переходь на мій Патреон, посилання в описі до відео. І тренуйся! Приклад. Ми познайомилися з чоловіком, який працює лікарем. Тут, по суті, два речення в одному. Головне – ми познайомилися з чоловіком, і підрядне – який працює лікарем. Такий вид підрядних речень називається відносним, тому що оце слово «який» заміняє «чоловік». Тобто займенник «який» відноситься, щоб назва такого виду речень була зрозумілою, або стосується слова «чоловік». Можна було б сказати двома окремими реченнями. Ми познайомилися з чоловіком, чоловік працює лікарем. Але якщо ми не хочемо двічі повторювати слово «чоловік», то нам потрібен відносний займенник, який допоможе нам створити відносне речення. Отже, відносні речення – це, наприклад, такі. Er hat ein Auto, das sehr schnell fährt. У нього є автомобіль, який їздить дуже швидко. Ich habe eine Katze, die sehr süß ist. У мене є кішка, яка дуже мила. Das Buch, das auf dem Tisch liegt, gehört mir. Книга, яка лежить на столі, належить мені. Die Frau, deren Computer kaputt ist, ist sehr traurig. Жінка, чий комп'ютер зламався, дуже сумна. Коли бачимо в складному реченні який, яка, яке, котрий, чия, чий, це Relativsatz. Отже, тепер знайомимося з таблицею, як саме виглядають ці відносні займенники у різних відмінках. У номінативі і акузативі наші відносні займенники збігаються з артиклями. Як бачиш, називний відмінок der, die, das, die. Котрий, котра, котре, котрі. Але це не артиклі, зверни увагу, це займенники. Відносний займенник часто виглядає як артикль, але це не він. Приклад відносного речення у номінативі. Ми познайомилися з чоловіком, який працює лікарем. Головне речення – це те, яке могло би існувати і без другої частини. Тобто ми познайомилися з чоловіком. А та частина, де є ось цей відносний займенник який, котрий, чий і так далі, це підрядне речення, а саме відносне речення.
Як це буде виглядати німецькою? Wir haben einen Mann kennengelernt. Der Mann arbeitet als Arzt. У другому реченні Mann – це називний відмінок. Тому у складному реченні, коли ми поєднаємо ці два простих речення, ми отримаємо таке. Wir haben einen Mann kennengelernt, der als Arzt arbeitet. Підрядна частина починається саме з der. Це називний відмінок, бо цей займенник замінює іменник чоловік саме в називному відмінку. Тобто der замінює підмет і тому сам є підметом. В першій частині підмет wir, присудок haben kennengelernt. В другій частині підмет der, присудок arbeitet. В головному реченні все чудово, порядок слів звичайний, як і в простому реченні, а от в підрядній частині порядок слів такий. Ось цей займенник який, яка, яке стоїть максимально близько до слова, якого він стосується. Чоловік який. Дієслово опиняється замість другого місця на останньому, тому arbeitet в кінці. Ще раз наголошую, рід або число відносного займенника визначаємо по відносному слову. Відносне слово – те, яке стоїть перед комою, те, яке замінює наш займенник у відносному реченні. Тому тут Mann – це чоловік, він, тому займенник наш після коми буде у чоловічому роді. Книга, яка лежить на столі, належить мені. Das Buch, das auf dem Tisch liegt, gehört mir. Чому це теж номінатив? Тому що якщо ми переробимо це складне речення на два простих, ми побачимо, що іменник, який замінює займенник, був би у називному відмінку. Книга належить мені, хто що книга лежить на столі. Знахідний відмінок den, die, das, die. Тут нічого нового, теж займенник збігається з артиклями. Чоловік, якого ми зустріли, живе в Австрії. Як бачиш, тут головне речення поділене навпіл відносним реченням. Чоловік живе в Австрії – головне. Ми зустріли чоловіка – підрядне, відносне. І щоб цей займенник якого стояв максимально близько до слова, якого він стосується, чоловік, ми ставимо відносне речення всередину головного. Тобто відносне речення може стояти після головного або всередині головного. Але це відносне речення завжди можна прибрати і подивитися, як виглядало б головне речення окремо. Отже, чоловік живе в Австрії. Підмет – чоловік, присудок – живе. Це головне речення. А в підрядному де підмет?
Ми що зробили? Зустріли. А в якому відмінку наш займенник якого? Для того, щоб визначити відмінок відносного займенника, ми що робимо? Знову ж таки, потрібно, поки ти вчишся, робити два простих речення і визначити відмінок того іменника, який ми замінюємо. Відмінок у займенника буде таким самим. Чоловік, якого ми зустріли, живе в Австрії. Чоловік живе в Австрії. Тут чоловік у номінативі, але нам треба розібратися з відносним реченням. Ми зустріли чоловіка. Ми зустріли кого що? Чоловіка. Тут чоловік в акузативі. Як бачиш, у головному реченні і в підрядному один і той самий іменник може стояти в різних відмінках. Отже, якого ми зустріли, це і якого, це буде акузатив. Як це буде звучати німецькою? Der Mann, den wir getroffen haben, wohnt in Österreich. Далі давальний відмінок. Тут чоловічий і середній рід dem, жіночий der, а от у множині з'являється нова форма, яка не збігається з артиклем. Ми таку форму ще не зустрічали. Denen. Артикль у датіві в множині був би den, нагадую. Але це в нас не артиклі у цій таблиці, а відносні займенники, пам'ятай про це. Визначаємо відмінок так само, як і у випадку з акузативом та номінативом. Діти, яким ми допомагаємо, навчаються в школі. Діти навчаються в школі. Ми допомагаємо кому чому дітям. Тому займенник поставимо в датів. Die Kinder, denen wir helfen, lernen in der Schule. Діти – це множина, тому denen. Вона моя подруга, якій я можу довіряти. Вона моя подруга, я кому чому подрузі можу довіряти. Sie ist meine Freundin, der ich vertrauen kann. Отже, найточніший спосіб визначити відмінок відносного займенника – це зробити два простих окремих речення, побачити відмінок іменника, який будемо замінювати на займенник, і в такому ж відмінку буде наш займенник. Що тоді з родовим відмінком? З генітивом? Дивимося на таблицю. Порівнюємо зі звичайним означеним артиклем, щоб запам'ятати ці форми. В чоловічому і в середньому родах артикль в родовому відмінку des, а відносний займенник dessen. В жіночому роді і у множині артикль в родовому відмінку der, а відносний займенник deren. Дуже закономірно.
Відносний займенник в родовому відмінку найдоцільніше перекладати як чий, чия, чиї, чиє і так далі. Коли бачиш одне з цих питань, то це точно генітив, навіть не треба намагатися через кого чого. Зараз покажу чому. Порівняй два формулювання одного й того ж змісту. Я допоміг нашій сусідці, син якої має сьогодні день народження. Я допоміг нашій сусідці, чий син має сьогодні день народження. В першому випадку ти почнеш ставити питання «син кого», можеш дуже легко подумати на акузатив. На практиці я бачу цю помилку в учнів дуже часто, тому всі помилки з цим відмінком легко попередити, якщо розбиратися з генітивом через питання чий, чия, чиї. В цьому випадку навіть легше не розділяти це складне речення на два простих, щоб не плутатись. Достатньо просто зрозуміти, що тут ховається питання чий, або чия, або чиєму, або чийого. Це не має значення, це все буде генітив. Ich habe unserer Nachbarin geholfen, deren Sohn heute Geburtstag hat. Рід займенника, як і в усіх інших відмінках, залежить від слова, яке стоїть перед комою, тобто від слова Nachbarin. Тому deren, а не dessen, хоча син – це він. Тут це не має значення. Впливає тільки рід слова, яке стоїть перед комою, тобто рід того іменника, якого стосується наш відносний займенник. До речі, ще зверни увагу, що відмінок слова «син» – це номінатив. Син має день народження, а займенник ставимо в генітив, тому що чий. Відмінок, як і рід, слова «син» не впливає. Дівчинка, чия сумка зникла, навчається в п'ятому класі. Das Mädchen, dessen Tasche weg ist, lernt in der fünften Klasse. Dessen, тому що Mädchen – це середній рід. На рід слова Tasche не зважаємо. Не забуваємо, що у підрядному реченні дієслово опиняється в кінці. Ось і все. Потренуємося разом перекладати речення. Тобі сподобався детектив, який я тобі подарував? Я тобі подарував кого що? Детектив. Отже, акузатив. Hat dir der Krimi gefallen, den ich dir geschenkt habe? Як називається федеральна земля, столиця якої Мюнхен? Краще переформулювати. Як називається федеральна земля, чия столиця Мюнхен?
Wie heißt das Bundesland, dessen Hauptstadt München ist? Тому що Bundesland – це середній рід. Оскільки в нас слово «чия», відразу бачимо, що це генітив. Я охоче слухаю німецькі групи, які співають німецькою. У першій частині я слухаю кого що групи, це акузатив. Але у другій частині хто що групи співають німецькою. Тобто у підрядній частині це має бути відносний займенник в номінативі. Ich höre gern deutsche Bands, die auf Deutsch singen. Трішки ускладнимо. Його друзі, з якими я ходила в кіно, родом з Туреччини. Головна частина – його друзі родом з Туреччини. Але відразу після слова «друзі» додамо підрядну частину, щоб наш займенник «з якими» стояв максимально близько до слова «друзі», бо саме цього слова стосується займенник. Як тоді сформулювати цю підрядну частину? Я ходила в кіно з його друзями. Mit seinen Freunden. Mit вимагає датіва, тому seinen Freunden. Але щоб знову не повторювати слова його друзі, ми додаємо з якими. Seine Freunde, mit denen ich ins Kino gegangen bin, kommen aus der Türkei. Ставимо прийменник mit на початку підрядної частини, потім займенник в датіві, бо mit вимагає датіва, дієслово з другого місця переміщаємо в кінець. Складно? Ділися враженнями в коментарях, а ми тренуємося далі. Принеси мені, будь ласка, свою книгу, про яку ти розповідав. Перша частина – тут все просто. Bring mir bitte dein Buch. В другій частині було б так. Du hast über dein Buch erzählt. Buch замінюємо в другій частині на займенник. Не забуваємо про прийменник über, він вимагає акузатива. Тому Bring mir bitte dein Buch, über das du erzählt hast. Змагання, у якому я беру участь, є дуже важливим для мене. Змагання є важливим для мене. Це головна частина. Der Wettbewerb ist wichtig für mich. Я беру участь у змаганні. Тут треба згадати керування дієслова teilnehmen, бо прийменник так просто ми не визначимо. Ich nehme an dem Wettbewerb teil. An вимагає тут датіва, тому поєднуємо так.
Der Wettbewerb, an dem ich teilnehme, ist wichtig für mich. До речі, не лякайся, що дієслово ist опинилося так далеко і не на другому місці. Це все ще друге місце, просто ми додали всередину додаткове речення, виокремлене комами, тому воно ніяк не заважає порядку слів. Лікар, з чиєю пацієнткою я розмовляла, не прийшов. Складно? Я старалася. Після таких речень тобі буде нічого не страшно у цій темі. Лікар не прийшов. Der Arzt ist nicht gekommen. Ми бачимо слово «чиєю». Це автоматично генітив, навіть не розмірковуємо. Але ще буде mit з пацієнткою. Der Arzt, mit dessen Patientin ich gesprochen habe, ist nicht gekommen. Пацієнтка тут в датіві, а не в генітиві. З пацієнткою. А лікар був би в простому реченні в генітиві. Лікар кого чого? Пацієнтки. Тому dessen – це генітив, а mit Patientin – датів. Ми ремонтуємо ліжко, на якому спить дитина. Ми ремонтуємо ліжко. Wir reparieren das Bett. Дитина спить де? На ліжку. Це датів. Das Kind schläft auf dem Bett. Тепер поєднуємо. Wir reparieren das Bett, auf dem das Kind schläft. Ось і все. Нічого страшного тут немає. Якщо є питання, пиши в коментарях. Для самостійного тренування виконай тест. І важливе зауваження як бонус для тих, хто додивився відео до кінця. Часто багато хто хотів би у таких реченнях сказати welche, welcher, welches і так далі. Mein Lehrer erklärt mir ein Thema, das mir nicht gefällt. Mein Lehrer erklärt mir ein Thema, welches mir nicht gefällt. Вчитель пояснює мені тему, яка мені не подобається. Така форма теж є, але вона вважається застарілою. Її не вживають зараз, хоча іноді десь зустріти можеш, особливо в регіонах, де поширена не зовсім загальновживана німецька мова. Тому на цих формах ми поки не зупиняємося детально. Вживаємо те, що вказано в таблиці – der, die, das, denen, dessen і так далі.